Зараз багато розмов про те, що президент Росії Владимір Путін поїде до штаб-квартири ООН та виступить із промовою. Також багато кажуть про роль Росії у боротьбі з ісламською державою, і це може виглядати такою собі грою, що Росія намагається врятувати світ від ісламської держави. І можливо, через такі кроки європейські уряди знімуть санкції. Що ви могли б про це сказати? Чи є така ідея та довіра до цього? Сандливдесенкшнсотвисеонде сенк тебо. Слово «довіра» є вже затертим до такої міри, що можливо нам треба його забрати з нашого лексикону. Довіри немає тоді, коли вас б'ють ножем у спину. Давайте це розуміти. Говорити про відновлення зв'язків з тими, хто відрізає голову та стріляє ракетами по містам, є дурістю. Президент Путін, звичайно, спробує грати роль Діда Мороза та буде пропонувати свої послуги. Впевнена, що він щось таке робитиме. Але я хотіла, щоб світові держави зауважили, якщо вони хочуть домовитись з. Сію про допомогу та співпрацю, а саме про це вони нам нагадують. Тоді, будь ласка, не робіть це за рахунок інших, чи то українців, чи то за рахунок будь-якого іншого народу. якщо вони хочуть, тоді хай це роблять за свій власний рахунок та за рахунок своїх поступок Росії. це не потрібно робити за кошти держав, які в силу природних обставин мають нещастя бути сусідами Росії.